Всім доброго дня. Так, у нас спускається маленький дощик. Зранку вже Наташа з Ігорем докропили гарбузи, поки дощику не було. Ну, щось він покрапує і перестає. Може, збереться. Наташа береться до розів.
Зарікалася свиня в болото не лізь.
Розбирає свого букета. Які ж гарні. Ну, вони вже трошки прив'яли. Боже, які тільки кольори. Яка красота. Я люблю рози.
Троянди.
Троянди, да. Бачите, переправляє мене, виправляє. Ой, які гарні. Так. Це принесли такий букетик її. Вона хоче тепер, щоб даром не викидати, пробувати посадити. Вже приготовила, але не може знайти місце, куди б їх посадити. Знайшла вже місце. Кожен рік пробує.
Кожен рік зарікається.
І каже, що вже не буде садити, бо щось в неї, каже, рука погана, не хочуть приживатися. Анжела, який патичок не тикне.
Комарі.
Да-да, там комарі. Що не тикне, воно приживається. Ну, попробує ще раз. Вторік, да, зараз, да.
Там може дві
У торік вона садила, то дві прийнялося. Вона вже зрізала квіточки. Зараз покажу. Да, покажу квіточки. Я поки зібралася показати, вона вже позрізала.
Жалко було викинути.
Ось отикнула <laughs> отакого кольору розовенька, а ця яка гарна. А це ти поза той рік садила, да?
Да. Це, мабуть, якась бордюрна.
Оце одна вона прийнялась, теж вже зрізала, вже перецвіла. Зрізала квіточки. Так що ніяк, ніяк вона не може розвести ці рози. Ну, вже покупляли готових корчиків, може, ті розростуться. Це ще така є, але одного кольору.
Раді розів ріжеш цю черешню.
А на що воно у землі волочиться?
Ну да, ні зігнутися, ні вирвати.
Все оці нижні треба повбирати гіляки.
Вони ж, бач, як були без листя, вони були вищі, жалко було, а тепер листя на ньому, воно до землі все.
Угу.
А тут ще й в стірку лізе.
Все одно немає, то треба безпощадно.
Да. Цей рік не обрізала. Чого ти не обрізала? Щось не вийшло. Ті роки я лазила, щось там трошки обрізала. Ну мені не можна, бо мені все жалко. Це щоб вона чекрижила. Нема ні одної ягідки. А які ж вони смачні. Тоже ж треба й верхи зрізати.
Ну, попелиця, бачите, що покрутила, листя не обробили.
Середина зрізана. Да. Попелиця дала їй жару. Ну, то що зробиш? Все одно ягід нема.
Все, по дощові.
Да. Поки ямки викопала, й дощ перестав. Так, вона зі своїми розами, а я зі своїм деревієм. Ну, сьогодні таке щось мигичить, що збирати сьогодні я його не буду. Так, знов пускається. І ще й погримує десь. Що, шукати тобі й баклажки?
А вони там, не знаю де. Я щось читати не вмію. Трошки.
Дощ іде, вона садить.
Хай йде, дощу не бачили.
Так, дощик <clears throat> покрапав, зробив невеличку росу і нема. Жарко зробилося, що вже в холодок ховаємося з гусями. Так що гуси пасуть пастуха. Напаслися та й сидять. Але ж коло них треба сидіти. Якщо не будеш сидіти, вони не хочуть сидіти.
Люблю, як вони слухняні. Але як починають бігати, догнати їх не можна, то я тоді сердита на них. Синяки будуть на руці. Де-де-де-де. Ой-ой-ой. Ти що робиш? Може, болить? <laughs> Що? Ага. Що таке? Що таке? Га. Де-де-де-де-де-де-де. Ти, красавець. Ти вже мені всю руку пощипав. Да, да, ще мені око. Да, ще в око мені. А! Да, да, да. Чого ти вчепився до мене? Да, чого ти вчепився до мене? Да, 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 да. Так, побачимо, скільки приживеться на цей раз. Так, на дворі вже вечір, так і дощу і нема. Всім на добраніч, тихої всім ночі.